Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас у гості до лісових звірят. Звірята дуже люблять гратися іграшками. Але в них трапилася біда. Хтось уночі поламав їх машину. Дітки, а ви знаєте, з яких частин складається машина? У неї є кабіна, кузов, колеса, фари, руль. Зараз ми з вами допоможемо звірятам полагодити машину. Складемо із частин машину і наклеїмо її. Зробимо аплікацію. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, клей олівець, серветки. І ось такі деталі для машини, які ми попросимо ваших батьків вирізати із кольорового паперу. Це кабіна, кузов. Кузов у нас прямокутної форми. У мене він жовтого кольору. І два колеса. Колеса у машини круглі. І у мене вони чорного кольору. Спочатку змащуємо клеєм кабіну. Одним пальчиком притримуємо деталь машини, другою ручкою змащуємо. Ось так. І приклеюємо серветкою, придавлюємо. А зараз приклею я кузов. Ось так змащую добре клеєм, щоб трималася моя машина. Так. І приклеюю. Щільно прикладаємо до кабіни. Ось. І приклеїли я кузов жовтого кольору. Ще треба приклеїти колеса. Ось також змащуємо їх, пальчиком притримуємо. І ось одне колесо буде під кабіною. Друге колесо у мене буде під кузовом. І серветкою це все ось так примакуємо. Ось яка вантажівка в мене вийшла.
Ось і полагодили ми машину для звірят. Звірятка зібралися у подорож. Подивіться уважно і скажіть, хто на чому їде. Правильно, ведмедик їде на легковій машині. Погляньте на цю картинку. Хто на чому їде? Вірно, зайченята їдуть в автобусі. Роздивіться цю картинку. Хто на чому їде? Розумнички. Вовчик їде на вантажній машині. Дітки, на чому подорожували звірята? Як одним словом назвати автобус, вантажну машину та легкову? Все це одним словом називається транспорт. Звірятка дякують вам за допомогу і прощаються з вами. До побачення, дітки, до нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи.